Зустрічайте дуже круту тачку у продажу в автопарку. Mustang Mach-E, біленький, на максимальній батарейці, на соточки, повний привід. Ідеальний просто стан по кузову. На самій максимальній комплектації у нас автомобіль. Подивіться, на яких гарних колесах, на гумі Michelin, на самій максимальній оптиці. Вигляд має ну просто нереальний. Подивіться, як у нас класно відкриваються дверцята з кнопочки. Дуже гарно. Сліпа зонка, повний електропакет, музичка Bang Olufsen, пам'ять сидінь, електропривода, шкіряне мультикермо. Подивіться, як все виглядає в нього в салоні. Просто космічний корабель. Панорамний дах, сидіння з перфорацією, ну просто нереально. Подивіться, як все просто в ньому дуже якісно зроблено. Місця ззаду більш ніж достатньо. Автомобіль має сорок шість тисяч кілометрів пробігу. Взагалі технічних ніяких питань в автомобілі немає. Сіли та поїхали, звісно, адаптивний круїз, парктроніки, підігріви, безключовий доступ, пам'ять сидінь, музика Bang Olufsen, камери по колу. Все в автомобілі, звісно, мається. Друзі, стан просто топ. Сіли та поїхали. Як завжди, придбати в автопарку, лізинг, кредит, готівка, крипта. Як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.